Скандальне видворення з України. Напередодні увечері прикордонники затримали в аеропорту в Борисполі священника Московського патріархату і відомого Україну ненависника єпископа Гедеона. В миру Юрія Харона не випустили з аеропорту. З'ясувалося, що в єпископа при собі були паспорти аж трьох країн – України, США та Росії. На допомогу панотцю в Бориспіль прибув десант депутатів від опозиційного блоку, але священника сьогодні о 6 ранку зворотнім рейсом направили до Німеччини, звідки він і намагався потрапити в Україну. Подробиці цієї історії з ексклюзивним відео, яке вдалося зафільмувати нашим журналістам вночі у Борисполі. Дивіться далі.
Інформація про недопуск в Україну Юрія Гедеона з'явилась учора надвечір. Священик сам повідомив у соцмережах. Прикордонники вилучили його закордонний паспорт та не пускають до України.
Меня не пустили, мотивируя тем, что гражданство скасовано, недействительно, хотя 15 дней тому назад я вылетал, никаких проблем не было.
На допомогу проросійському Гедеонові до Борисполя одразу виїхали народні депутати від опозиційного блоку, які також відомі прихильністю до Російської православної церкви. Щоправда, побачитися з панотцем їм не дали.
У мене, як у народного депутата, виникла підстава вважати, що права людини порушені. Я не знаю всіх обставин справи і намагався потрапити безпосередньо на територію цієї зали і поспілкуватися з людиною, поспілкуватися з прикордонниками. На жаль, мені цього не вдалося.
И нас не пропускают, как народных депутатов, не пропускают, чтобы с ним как-то пообщаться, поговорить. Это нарушение закона Украины о статусе народного депутата. Епископа Гедеона, конечно, поддерживаю. Я считаю, что он закона никакого не нарушал.
Єпископ Гедеон – священник Російської православної церкви в Україні. Він є відомим адептом руського міра. У проповідях заперечував українську націю як таку, російську агресію в Україні називав громадянською війною. Його помічники одразу назвали дії прикордонників тиском на панотця, а передумовами, мовляв, стали зустрічі, проведені Гедеоном за кордоном. Два останні тижні він перебував у Сполучених Штатах.
Это только политическое давление, потому что владыка Гедеон провел встречу в Конгрессе США, где высловил позицию Украинской Православной Церкви и донес до правительства США наше видение, которое сложилось с нарушением конституционных прав человека, это свобода вероисповедания.
У Державній прикордонній службі підтвердили, Гедеон дійсно навіть під час проходження кордону висловлював прихильність до руського міра.
Як виявилось пізніше, він є адептом руського міра, активно пропагує цю ідею.
Утім, поверненню Гедеона у Франкфурт стала зовсім не проросійська позиція. Панотець має недійсний закордонний паспорт. Ба більше, при собі мав паспорти ще двох країн – Сполучених Штатів Америки та Росії.
Контроле, где меня не пустили, мотивируя тем.
Даний громадянин вилітав із Франкфурта як громадянин Сполучених Штатів Америки, а вже при проходженні паспортного контролю в аеропорту Бориспіль показав свій український паспорт. Як виявилось, його закордонний паспорт проходить по обліку недійсних. Паспорт, який вважається недійсним, не дає підстав для перетину державного кордону.
Відтак єпископа Гедеона позбавили громадянства. Підставою стало подання неправдивих відомостей. А ще заборонили в'їзд до України, на який точно термін поки не кажуть. Українські прикордонники пояснюють, панотця не депортували. Як про це пишуть в акаунті скандального священника. Його просто повернули з країни, з якої він прибув. Тобто назад до США транзитом через Франкфурт. Цього ранку він вилетів туди самостійно і без примусу. Прикордонники навіть опублікували відео цієї події.
До свидания, будьте здоровы. Божьего благословения вам. Скоро увидимся.
Недопуск Гедеона в Україну російська пропаганда вже почала використовувати у своїх новинах як безпрецедентний тиск на церковників Російської православної церкви. Нагадаю, напередодні СБУ заявила, що Росія готує в Україні провокації, спрямовані на дестабілізацію на релігійному підґрунті. Рана Алієва, ZAMAN, ATR.